Халати піжами перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 гривень. Жіноча піжамна кофточка, розмір S від Disney. Жіночі піжамні штани, розмір L. Ще одні піжамні штани велюрові, розмір S. Піжамна кофта жіноча, розмір 44. Піжамні штани жіночі, розмір М. Піжамна кофта жіноча, розмір S. Такі штанішки теж жіночі, розмір М. Жіночі штанішки, розмір М, Л. Халат, присутній пасочок, розмір L. Піжамні шорти жіночі, розмір L. Такий теплесенький жіночий халат, розмір М. Чоловічі кінгурумі, розмір L. Жіночі кінгурумі, розмір пише 12, 14. Піжамна жіноча кофточка, розмір XS. Жіночий халат, присутній пасочок, розмір L, коротенький. Піжамні жіночі штани, розмір L. Піжамна кофточка, розмір L. Жіночі піжамні штани, розмір М. Піжамна кофточка жіноча, розмір 46. Піжамні штани, розмір пише 42. Жіночі піжамні штани, розмір М. Ще одні піжамні штани жіночі, розмір 42. Така класна піжамна кофточка жіноча, розмір 46. Такий халатик. Присутній пасочок, розмір М. Ще один халатик, теж жіночий, присутній пасочок, розмір L. Укорочена піжамна кофточка, розмір М. І останні це теж піжамні штани жіночі, розмір S. Це були халати піжами перший плюс другий сорт, вага мішечка 10 кг за 950 грн.